9 квітня 2025 року я подолав позначку 20 мільйонів метрів. Цей неймовірний результат став можливим завдяки наполегливій праці та відданості справі. Починаючи з 19 квітня 2019 року, шлях до цієї мети був довгим і непростим, але кожний пройдений метр наближав мене до цієї знаменитої далі.
Я щиро вважаю, що ходьба пішки є надзвичайно корисною з багатьох причин, починаючи від покращення фізичного здоров'я і закінчуючи позитивним впливом на настрій та екологію. 13 причин, чому варто ходити пішки. У нашому стрімкому світі, де час цінується на вагу золота, а технології пропонують миттєві рішення, проста дія – ходьба – часто залишається поза увагою. Проте, перш ніж знову сісти в автомобіль чи викликати таксі на коротку відстань, замисліться. Ходьба – це просто спосіб дістатися з точки А в точку Б. Це цілий спектр переваг для вашого фізичного та ментального здоров'я, а також навколишнього середовища. Ось 13 вагомих причин, чому варто зробити ходьбу невід'ємною частиною вашого життя. Зміцнення серцево-судинної системи. Кожна прогулянка – це тренування для вашого серця. Регулярна ходьба знижує ризик серцевих захворювань, інсульту та високого кров'яного тиску, роблячи ваше моторне відділення міцним та витривалим. Контроль ваги та спалювання калорій. Ходьба – чудовий спосіб спалити зайві калорії без виснажливих тренувань. Вона допомагає підтримувати здорову вагу та запобігає ожирінню, роблячи вас стрункішими та енергійнішими. Зміцнення кісток та м'язів. Прогулянки – це не лише кардіо. Вони також залучають різні групи м'язів, особливо ніг та сідниць, а також сприяють зміцненню кісткової тканини, запобігаючи остеопорозу. Покращення настрою та зниження стресу. Фізична активність навіть помірної інтенсивності сприяє виробленню ендорфінів, природних гормонів щастя. Прогулянка на свіжому повітрі може миттєво підняти настрій, зменшити тривожність та допомогти впоратися зі стресом. Покращення когнітивних функцій. Дослідження показують, що регулярна ходьба позитивно впливає на роботу мозку, покращуючи пам'ять, увагу та концентрацію. Прогулянка може стати чудовим способом провітрити голову та знайти нові ідеї. Покращення сну. Регулярна фізична активність, включаючи ходьбу, може допомогти нормалізувати цикли сну та зробити ваш нічний відпочинок більш глибоким та якісним. Головне – не ходити інтенсивно безпосередньо перед сном. Підвищення рівня енергії. Може здаватися парадоксальним, але замість того, щоб відчувати втому, регулярні прогулянки насправді підвищують рівень вашої енергії протягом дня. Це пов'язано з покращенням кровообігу та загального фізичного стану.
Можливість насолодитися природою та міським середовищем. Ходьба дає вам можливість сповна відчути красу навколишнього світу. Ви можете помічати дрібні деталі, які зазвичай пропускаєте, проїжджаючи повз на автомобілі, будь то квітуча клумба чи цікава архітектурна знахідка. Соціальна взаємодія. Прогулянка може стати чудовою нагодою для спілкування з друзями, родинами або навіть новими знайомими. Спільні прогулянки зміцнюють зв'язки та дарують позитивні емоції. Економія коштів. Замість витрачати гроші на бензин, проїзд у громадському транспорті чи абонемент у спортзал, ходьба – це абсолютно безкоштовний спосіб підтримувати себе у формі та добиратися до потрібного місця. Зменшення впливу на довкілля. Обираючи ходьбу замість автомобіля, ви робите свій внесок у збереження чистоти повітря та зменшення викидів парникових газів. Кожен ваш крок – це крок до зовнішньої і здоровішої планети. Доступність та простота. Для ходьби не потрібне спеціальне обладнання чи особливі навички. Все, що вам потрібно, це зручне взуття та бажання рухатися. Ви можете ходити будь-де і будь-коли. Можливість подумати та побути наодинці з собою. Іноді нам просто потрібен час, щоб упорядкувати свої думки. Спокійна прогулянка може стати чудовою можливістю для роздумів, планування чи просто насолодитися тишею. Тож наступного разу, коли вам потрібно буде пройти кілька кварталів до магазину, зустрітися з другом в сусідньому парку або просто розм'ятися перед довгим сидінням за комп'ютером, зробіть вибір на користь ходьби. Зробіть перший крок, і ви відчуєте, як ці 13 причин почнуть втілюватися у вашому житті крок за кроком. Відео має виключно інформаційний характер. Для отримання професійної допомоги звертайтеся до фахівців. Бережіть себе та будьте здорові!